Всім привіт! Хочу показати вам частинку своїх квітів, свого квіткового раю. Подивіться, як в мене тут гарно. Які в мене чудові квіточки цвітуть. А тут троянди розпустилися. Бачите, які гарні. Прям перехоплює дух від цієї краси. Гляньте, який цей ірис шикарний. Фантасмагоріка називається. Я його не можу ніяк на фото сфотографувати гарно. Він не хоче передаватися. Але він просто безподобний. Glamorous Life. Дивіться, який колір. А якби ви ще могли почути через камеру, які тут аромати, у мене таке враження, що я ходжу по парфумерному магазині. Півонія Lois Choice. А це клем. Я його минулого року поділила, посадила і подивіться, яка гарна квіточка виросла. Так само і Red Grace. Я теж його поділила і посадила, і він мені зацвів. Він знає, що я його дуже люблю. Через то й квітне. А зараз ще вам покажу один дуже цікавий. Дуже цікаву півонію, вона така, як блюдечко, бачите? Плоске блюдечко. Дивіться, яка гарна. І такий ніжний, ніжний, ніжний запах. Струнка, така висока. Наше серце. Серце матері, подивіться. Яка це краса. Взагалі всі півонії чудові. Квіти гарні всі. Це кундрат хоче заквітнути. А біля нього зима й тьмо. Подивіться, які переливи ірисів. Білі півонії.
І між ними ірис. Величезна квітка, просто гігантська. А тут і поряд отакий вже відцвітає. Гігант. Для любителів червоних півоній півонія Керол. Ірис коричневий такий, насичений, красивенний, великий. А цього красення я сьогодні не впізнала. Подивіться, він з ростом десь метр сорок. Але подивіться, який він гарний. Просто, просто безподобний. І цей гігант. Дивіться, гігантська квітка. І закінчу я Міс Америкою. Великий такий піонівий мак. Все. З вами була Людмила і мій квітковий рай MilaGree*s.